Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні техніка доволі рідкісна E.B.R. 1954 року. Це акційний преміумний E.B.R, який, ну, не те щоб дуже часто трапляється в бою. У прокачуваного E.B.R найбільша проблема, як на мене, була все-таки в снаряді, який для того БРу уже пробивав, ну, доволі таки паршиво і доводилось вицілювати виключно в борта. Тут же у нас уже не камерники, тут у нас суцільні снаряди, гармата тут у нас уже 75-мм, снаряди, як я і сказав, суцільні з пробиттям 200, ну і по ідеї це все повинно дуже швидко їздити. Хоча ви знаєте, що я не дуже люблю колісну техніку. Тим не менш, погнали подивимось, як же почуває себе цей E.B.R. Потрапили на покинуте місто і, блін, в дупу списку. Ладно. Давайте пробувати долетим якось на точку, спробуємо. Так, що у нас по наведенню? Наведення близько 25 градусів в секунду. Звісно, без стабілізатора. Перезарядка у нас, здається, на автоматі заряджання 5 секунд, що дуже круто. Ну, слухайте, щось динаміка прям така, не дуже. Ну як, вона якби нормальна, але не сказав би я, що ми якось вау їздимо. Он панцергаубиця перед нами їде, ну їй пофігу, вона їде швидше, ніж ми. Ну, або принаймні плюс-мінус так само. Хоча він от почав маневрувати і на цьому втратив швидкість. Я його обігнав. О, тут уже скіпідар. А я ж не зможу по ньому вистрелити, у мене... Йопта, яка розкачка! Оце да, о, да, оце швидкість, оце швидкість, оце вона. Я ніфіга нікуди не встиг, слухайте, тут повно машинок, які їздять швидше, ніж ми, займають позиції швидше, ніж ми. <laughs> Ха-ха-ха. Поняв, значить, E.B.R, той, що на 7.0 акційний, уже далеко не про швидкість. Поняв, окей, так і запишем. Ну, якби це був експеримент, він не вдався. А так як у нас, звісно, ніякого стабілізатора, то і я там вистрілити не зміг абсолютно ніяк. В принципі, я вже коли вривався, я розумів, чим це закінчиться, якби ніяких претензій до ситуації немає, да, все зрозуміло. Але все одно, блін, ну я думав, що ця штука буде їздити краще, а їздить вона доволі сумнівно. Ну що ж, зато тепер будем знати, що ніфіга він нікуди не встигає. Тут максималка 45 ледве їду. Скільки в нас по паспорту максималка? 105 км на годину. Ну, 105 ми тут не побачимо ніколи. 50 максимум, напевно. Блін, як вчасно ти виїхав, якраз тоді, коли я перестав туди дивитися. А панцергаубиця наярює, знищує просто всіх своїми фугасами, швидкою КД. Я чую, ще танк тут. Не розвідався. Ну, тут він зупинився.
Йоп, пересете, а він уже сюди дивиться. Мені пощастило, що він не наніс мені дамаг. Суттєвий якийсь. Один член екіпажу тільки здох. Я йому вбив водія. А, їх там і не один, їх там двоє. Ти відстрілявся? Ха-ха-ха-ха, дама, мене з кулемета пробив, та йоп пересете. Ой, бля. Так, Т-29, добили. Да, E.B.R, блін. Імба. Ну майже. А чого у мене, вибачте, розвідка неактивна? А що сталося? А тепер, коли я натиснув, вона стала активною і пішло КД нове. Якого біса? Коротше, щось дивне з розвідкою зробили. А слухайте, мені здається, карта «Покинуте місто» явно не для ЄБРа. Щось тут не дуже комфортно. Він себе почуває. Зум кінський, розкачка сильна. Поки що не можу сказати, що на цій тачці приємно їздити. А скільки в нас кутів униз? Мінус 6 всього-навсього? Да, ми ще й від рельєфу не дуже приємно можемо грати. Поняв? Питань нема. А я зможу сюди заїхати? Ну, зміг. Ладно. Плюсик тобі поставим. Ой, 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 ой. Звідкись там наярює. Бляха, я застряв. Та йоперасете. Ну де він там? А я біс його знає, де він там. Блін, пробивають чим завгодно. З кулеметів, з всякого лайна. Ой. Ну ладно, ми то цей бій виграємо, але мого внеску в цей бій, як ви бачите, два асісти. Да. Ну не дарма мені E.B.R, що прокачуваний не подобається, мені схоже, що і цей не сподобається. Ну, по-перше, це колісна техніка. Це вже мінус, причому такий суттєвий. А по-друге, чесно кажучи, я думав, ця штука буде динамічніше їздити, а в неї, ну, динаміки немає від слова зовсім, воно не їде. Ладно, бій закінчено, давайте наступний. Цей зробимо вигляд, що його не було. Будемо сподіватися на якусь відкриту карту. Ага, із вогню в полум'я. Сіверськ 13, майже дупа списку. Ой-ой, щось попахує пісюнами трохи, якщо чесно. От знову карта, на якій, ну, сильно не пофлангуєш. І як мені тут діяти на цьому єбері? Одному розробнику, напевно, відомо. А, ні, розробнику не відомо. Розробник же в свою гру не грає, я й забув. Ну, попробуємо зараз тут проскочить мимо А по краю. Да, динамічненько, 30 км на годину. Он М46, Паттон. Так він, блін, їздить не гірше, ніж ми. По динаміці. Та ще й гусеничний хід, та ще й захищений, більш-менш. І гармата класна. І теж 7-0.
Ну якого біса? Нафіга мені грати? От і в мене в сетапі є преміумний теж французький Паттон. Наскільки ж він приємніший? У мене, до речі, є про нього відео. Я його там з ніг до голови облизував. А це щось таке дуже дивне. Знаєте, напевно, на цьому єбері вже треба грати виключно як на розвіднику чи що. Це вже трупи. Ага, ось побачив, розвідав. Ще подивіться, як у нас вихлопні розташовані. І це ж яке паливо по цим димам, якщо десь в кущику якомусь стати. Це ж таке люте паливо. Да, цей не підставляється. Сюди теж ніхто не виїжджа. Ну, йопте Сіверськ. Ну все, отак і стоятиму тут, буду чекати. Лізти на цьому вперед кудись це затія так собі. Ого, ваншотала, ого, вау, ти що робиш? Ти давай там трохи сповільнюйся. Прибили Паттона. Якби я ще розумів звідки. Ну десь ось звідси, тільки його не видно. Ага, чую. Розвідався. Ось він. Бачу кулемет. Ой-ой-ой-ой-ой. В боєкомплект королівському тигру. Нє, ну от в таку крису машину грати, да. Чисто криса. Це не техніка для флангування, бо нема динаміки. Але от криса, яка просто стоїть, чекає свою жертву. Ну, в принципі, да. Має місце бути, напевно. Ну що, проїхати вперед трохи? Ну, я не знаю, ну давай, давай. Набридло стояти. О, я їх чую. А в мене кута не вистача. Мінус 6, лол. В мене не вистача кута навіть в отакій ситуації. Дожилися. Он де він. Да. Ладно. Я його хоча б розвідав. А, так у нас точку забирають. Йоп, пересете, а де він? Той, хто точку забирає. Хто-небудь бачить його? Я ні. Так, і цього розвідали. Так, цього прибили, готово.
І цього прибили. І королівського тигра прибили. По моїй розвідці розбомбив літак. Чудово. Слухайте, ну таке ніби. О, да, оце чисто криса. От якщо грати в крису, бачите, да, все чудово. Головне сильно не лізти вперед. І все буде прекрасно. Ой, блін, треба б точку якось захопити. Чи хай буде байт, хай їдуть, захоплюють, думають, що тут нікого нема. Хоча там багато хто знає, що тут є. В принципі, то а нам що? Ми поки виграємо, нам не треба зараз точку захоплювати. Ну що там, 4 фраги асіст? Та нормально, нормально. Це вже терпимо. Ага, там на респі зенітка. З зеніткою то все ясно. О, оце мене розпиляє дуже швидко. А в мене нема кутів! Кута не вистачило знову. Бляха-муха, яке ж незручне лайно, а? Так, навідник заряджаючий тобі. І до побачення. Фух, пощастило. Пощастило, що він не влучив нормально по мені. А, тут ще один. І не розвідався. Ясно? Так, ладно, давай. Виїжджай. І ще один зліва з'явився. Ти про мене не знаєш? Ну на тоді, якщо не знаєш. Десь зліва. А де це він може бути? Десь піді мною, да? Чи десь далі? Десь далі, напевно, отам. Ага, ось він розвідався. Угу. Ну і мені здається. Йому зараз впаяють, да? Блін, хлопці, вбивайте вже якось самі там, ладно? Чи ви не Блін, щось у них не виходить. Ладно. Ладно, давай допоможу, раз ви самі там не можете. А, ну тепер то вбили. О, тепер молодці, да. Коли я вже поміняв позицію, приїхав. Тепер ви справились. Ну, слухайте, таке ніби все. Таке ніби тут уже вбивати особо то ніко. 6 фрагів, асіст. Ні, нормально, нормально. Цілком непоганий результат. Ну і їх уже більше половини лівнуло. Точку Б перезахоплюють у нас. Ну, я не знаю. Давай поїдемо на Б пошукаємо, може встигну ще впаяти комусь. Ага, Супер Хелкет йому впаяв. А, там ще один. Розвідати.
Бонжур. Тут ще один. Ну, а це як зрозуміти, як він там, куди він там дивиться і т.д. і т.п. А, стоїть сюди дивиться, да-да-да. Все ясно, питань нема. Контролить, і там Маус. І що мені за цим Маусом робити? Я Мауса ніяк, напевно. Ну, тоді пофіг на нього, а я поїду на це захоплювати. А чого ні? О. Гусениця. Та що б же ж тебе? Ну ладно, хоча б не дав йому їхати далі, уже приємно, звісно. Але, бляха, а щось ми таке як програємо цей бій, я відчуваю. У мене теж команди якби не лишилось. Тут Маус, тут Ісян. А, о, зенітка збиває. Точку. О, Іса добили бімбою. Прекрасно. Не пробив навіть у рівний борт. Поняв, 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 поняв. Все, я поїхав. Нє, Маус то ціль не для нас. Хотів пробити казну зламати. А, встиг. Піймавр на розкачці. Ой, господи, що відбувається в цьому бою? Майже ядерка. 2000 ОВ з хвостиком, слухайте. Майже ядерка, блін. Приємно, звісно. Ага, і тут ворог. Не розвідався, на жаль. Ну, він стоїть, контролить. Що мені оце з ним А, там ще десь 44-ка стояла, чекала. А де? А мені тут за деревами не видно її було. Угу. Ну і знову карта, на якій сильно не пооб'їжджаєш, сильно не пофлангуєш і т.д. і т.п. Ну що ж. Але хоча б у топі списку. Давайте останній спробуємо. Цей ЄБР дуже залежний від карти. І коли випадають всякі сіверські, аттики, покинуті міста і тому подібне, ну він не дуже грається приємно, якщо чесно. Така собі машина, дуже така собі. Ось хелкети, зенітки всякі, R3T20, тому подібне. Ну подивіться, наскільки воно швидше нас. От на хелкеті в рази приємніше грати, ніж на цьому ЄБРі. Я зараз буду намагатися отут вискочити, піджатися якось. Ай, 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 ай. Ай, йоп твою наліво. А ладно, його вбили. Ісян. Стояти. А. Поняв? Ну, хоч розвідав його. Що я йому там зламав? Я навіть казну, здається, не зламав, да? Якусь там фігню. Давай десь я отут зупинюсь.
Ну і що, лишається стояти чекати, можна ще арту накинути. Опа. Ага, тільки я його побачив і йому дали зразу. Ясно. Так, окей. Черіотір справився швидше. Заряджаючий. Ну, дамаг шедевральний просто. На. Добре, що в мене КД 5 секунд. Розвідаємо. Так, тигра добиваємо. Пощастило, що розкачки сильної не було зараз. Що, два фраги асіст? Не пробив. Ха-ха-ха. 200 пробиття, ясно, ясно. На. Ну, 5 секунд КД, звісно, так, вирішує, вирішує і доволі серйозно вирішує. Ну все, стоїм, чекаємо, тут вони будуть виїжджати з респи. Діватись їм більше то нікуди. Радіатор, бляха. Так, ладно. Зараз ще 150 пострілів. Не пробив королівського тигра якогось біса. А, мені ззаду дал... Що? Мене ззаду вбивають. А як ви? Челенджер, альо! Це просто... Це прикол, він просто дивиться на нього. О, хо-хо-хо-хо, ладно, давайте до висновків. В принципі, все ясно. А я сподівався на союзників. Да, знав, що в мене союзники ззаду, бачив на міні-карті, думав, прикриють. Ага. Ну-ну. Ладно, що можна сказати про E.B.R 1954 року? Ну, машина цікава, звісно, і навіть ефективна. В принципі, ну, ви самі бачили, фраги на цьому робити можна, та ще й як можна. Але сказати б, що це якась супершвидка машина, яка здатна швидко займати якісь позиції, та ні, ви бачили, що хелкети набагато швидше, ніж ми їздимо. Та й не тільки хелкети, багато які машини почувають себе, ну, такими більш динамічними, ніж ми. У нас максималка, звісно, класна, але динаміка відсутня повністю. При цьому часто не вистачає кутів, часто немає дамагу, ну, коротше, техніка дуже і дуже специфічна, але цікава по-своєму. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!